Нарікає на Захід, але готовий запропонувати Трампу обмеження ядерної зброї. У своєму виступі російський диктатор Путін заговорив про контроль над стратегічним озброєнням. Останній договір про скорочення стратегічного наступального озброєння, яке обмежує кількість як російських, так і американських ядерних боєголовок та ракет, має закінчитися в лютому наступного року. Наразі переговори щодо його подовження не розпочиналися, зокрема на тлі розбіжностей через російську війну в Україні. Тож Путін заявив, що Росія пропонує дотримуватись обмежень упродовж року, якщо, звісно, Сполучені Штати підуть на аналогічний крок у відповідь. Згодом же Москва лишає за собою право обмежувати і переглянути цей договір. Рішення, каже, ухвалять відповідно до ситуації. Тиждень дипломатії так найближчі дні активної роботи з партнерами проанонсував Володимир Зеленський. Зокрема, йдеться про різні заходи та зустрічі, які можуть наблизити закінчення війни, зазначив глава держави. Це і участь у Генеральній асамблеї О О Н, яка зараз триває у Нью-Йорку, і майже два десятки зустрічей із лідерами різних країн світу. До всього, на цьому тижні Зеленський підтвердив плани щодо можливої зустрічі із президентом США Дональдом Трампом. А ще наголосив на важливості проведення великого міжнародного саміту, присвяченого поверненню українських дітей, яких незаконно вивезла та утримує на своїх територіях Росія.
Готуємось зараз до дуже напруженого тижня, тижня дипломатії. Багато можемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції. Важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Без сили мир не пануватиме.
Рада безпеки О О Н екстрено за три доби після інциденту збирається, щоб розглянути заліт трьох російських мігів на територію Естонії. Засідання розпочнеться о вісімнадцятій за київським часом. Україна надіслала запит із метою долучитися до розмови. Це вперше за понад тридцять років членства Естонії в О О Н. Вона запросила скликання надзвичайного засідання Радбезу. Нагадаю, минулої п'ятниці три російські винищувачі Міг тридцять один без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою і залишалися там протягом дванадцяти хвилин.